Значить, Мироняк Сергій Романович, заступник начальника головного управління е, у Львівській міліції у Львівській області. Значить, перебуваємо ми тут е, з особовим складом з другого, е, з другого липня цього року. Наше основне завдання – це забезпечення охорони громадського порядку на території міста Барвінково та робота на блокпостах. Ви знаєте, багато говорять про те, що е, на території е, Харківської, Донецької і Луганської областей в основному працюють е, хлопці чи воюють з Західної України. Ну, я хотів би сказати, що це неправда, тому що е, серед нас є і з Дніпропетровська, і з Кривого Рога, і з Вінниці. Тобто вся Україна переживає за те, щоб е, наша держава була ціла і єдина. Е, Спілкуючись з особовим складом не тільки свого підрозділу, а також підрозділів інших, я бачу в їхніх очах патріотизм і бачу, що вони налаштовані так героїчно, що все-таки сепаратисти будуть відповідати за свої дії, а ми будемо жити в одній спільній державі. Е, Особливо я хочу подякувати м, за допомогу голові адміністрації Барвінковського е, району Марку Львовичу Бекеру, який е, особисто піклується нами, який е, надає м, допомогу в харчах. Е, Також е, нас не забувають місцеві активісти, які е, приїжджають, допомагають тим, чим хто може. Е, Харчуємося ми самі е, з тих продуктів, які нам е, передали з території нашої області, т- з того, що нам привезли м, активісти місцеві. Також хочу подякувати я м, мешканцям Барвінковського ба- міста Барвінково, які також хто чим може, хто принесе городину для хлопців, хто фрукти, хто передасть якесь печиво. Е, Тому що е, ми робимо всі одну спільну справу. І я впевнений в цьому, що ми переможемо і держава наша буде єдина, соборна і неділима.